Батьки, в принципі, не вони тільки возмущаються.
Проводити реформу і розуміти, що це здорове харчування, і зменшувати кількість міфів, чи навпаки це, ну, ніяк не впливає на ситуацію, або навіть її погіршує?
Батьки, в принципі, не вони тільки возмущаються. Вони так, щоб щось змінити, вони не роблять. Ну, в більшості, ну, ніхто не розбирається в системі, всі просто йдуть і кажуть, що все погано. Така фішка. Тому, на жаль, я думаю, що часто навіть кажуть: "Євген, там школа, погане харчування в тій та школі". Я кажу: "А хто годує? Який ФОП годує?" Каже: "Ми не знаємо, яка компанія? Ми не знаємо". Кажу: "А що тоді хоч ми хоч зрозуміти, значить, приходиш в кафе і кажеш: погане кафе". Кажу: "Яка назва кафе?" Каже: "Я не знаю". Ну, якось. Ні, ну я думаю, що точно ChatGPT, ну, якщо розбирати міфи, то треба йти в ChatGPT, мабуть, ну, бо в Гуглі там можна зламати, там буде 147 міфів, ти з ума зійдеш. То, мабуть, ChatGPT, ну, якщо утопічно, хтось може це використовувати.
Але це потрібне бажання від людей розуміти, що вони хочуть в цьому розібратися.
Ні, ні, це такого немає.